Красива, біла у короні з пір'ячка голубка присіла на вікно моє крилата волелюбка і рухає очима намистинками так прудко. Не їсть зерно, насіння, тож вона, мабуть, посланниця. І що ж у нас в людських стосунках знову станеться? Мовчиш, то що ж, хай буду я тобі порадниця. Будь обережним завжди, бо легко і без приманки в чиїсь тенета попадеш, довірлива білянко, а потім розчаруєшся в тих умовних рамках. З якою ж вісточкою ти, то не тікай вже ну-бо і бережи свого розкішного корону чуба. В людей пірнути гірше, ніж у клітку. Так, це правда, люба. Знати б, що це вийде, покинула б хмарочоси, проспекти, метро, мости, всю улюблену урбаністику. Перевтілилась у книжок та паперів стоси, повіривши в міфологію, а тепер ще й в містику. Як Пілад і Орест або Джек і Х'юго. Навічно. Пам'ятаючи про умовності і правила з етикетами, без заряду й струму, а хоча б від більшості звично, витримуючи дистанцію з людьми шляхетними. Хоч дай про себе знати зрідка, чи мовчи постійно, хоч будеш ти твердий, як галька, чи як лава пористий, хоч стань ти сонцем, чи хоча б світильником настільним, а результат завжди один – це не Пілат з Орестом. Електронні листи на маленькі шматочки рвуться, розлітаються по галактиці крізь регучі пласти, мов блюдця. На зірковому сервері вляжуться, мов пилинки, потім кіптява ця змішається із кометною, як вуглинки, в міжпланетному просторі сяятимуть, мов плазма. Це пусте, але староста не отримаєш. Лють бо відразу. У жовтня знов за Айріс Мердок селфі шлав. Людська натура, ми не все, на жаль, вирішуємо. Із власництва з любов'ю кріпкий сплав, проблема вічність філософська і наша грішна. Не ділиш з листопадом ти осінніх чар, зненавидять тебе, та й він цього не любить. То листя рвеш, то ллєш дощі, птахи мовчать, сумуєш, плачеш, потерпаєш, все як люди. Люди їдуть, а я повертаюся. Кажуть, дивно. Тут асфальт пам'ятає дитячі сліди мої, он струмок під містком, як колись тихо котиться, ось улюблена наша чорнильна шовковиця, підприємства, будинки, театри з музеями, місто буде реальним, живим, не ідеєю. І якими б вони не були розчудесними всі ті інші міста. Повертаюся чесно. Дякую. В телефоні голос зникає і приходиться мить наступна. Не заради тут психологічних прийомів уся сукупність. Це так сумно, що навіть безсилий тут янгол-заступник. Чи колись ще будуть миті такі щасливі, чи почуємо разом грім вересневу зливу, чи зажуримося про час, що у простір плине. Про contingency, це невідомість, що з нами буде, що наш світ релятивний за римлянами не є абсолютом. А в дитинстві ми знали, як віриш, то трапиться чудо. Тоді всі живими залишаться, житимуть.
Довго і будуть здорові, покоління наступні увагу до інших людей закладуть в основу, стане звичним добро дарувати, слова любові. Ті слова про наступну мить і будуть моїм зізнанням. У письменниці й філософині говориться про кохання до людей, до всіх, то є вища мораль і думки гуманні. Інтелект людини, якій зізнаюся, такий високий, що вона зрозуміє, як треба, освічення філософське. Я їй дякую навіть тоді, як немає зустрічних кроків. Зрозуміло, що байдуже все сокровенне моє, що в серці їй, живе своїм світом, цей сплін, як звучання малої терції. Та нехай же все просто рухається за інерцією. На балконі між рамами жовтого листя набилося. Листоноша не буде, лишилось в дитячому віці. Там у тому селі пахло сіном, садами і силосом, а в конюшні стояв теплий дух від худоби та птиці. Там така була дружба, гуляли степами і луками, листувалися, жодних образ, тільки вірність, відвертість. Хай тепер ані меседж, ні лист електронний не злякують звуками, бо не треба їй синтетичних зіпсованих версій. Наші друзі лишаються з нами повідомлень важливими літерами, проростають серця, мов трава в покриття асфальтове, загромаджують пам'яті душу іменами своїми, як тригерами, нерозгаданим сном, зависанням дій, гештальтами. Все заповнене їх фотокартками, листами, присвятами, творами їм і нагадує завжди, якими були щасливими. Як цікаво було нам і радісно, аж доки не вкрилися мороком тим. Ми так щиро любили, що майже вже стали ними, мов. В еру фраз, обривків і репостів мислиться до вічного дорога. Є, на щастя, ще натхнення простір, треба лише оформлення для нього. І тоді відшукуєш навколо щось у поетичних задзеркаллях, та й не знаєш, в тебе рух за колом чи нагору сходження спіраллю. Я щиро дякую, Евтерпо, що ти мене ще поки терпиш і не зважаєш на ось ці Пегаса вибрики. Рядки навряд кому потрібні, хоч навіть щирі і несхибні, та зосередься на талантах, не на мрійниках. Хоч я найбільше винувата не перед милою Ератою, ні до чого Каліопа тут зі стилосом, бо знаю, ви там на Олімпі безгрішні, мов святі у німбі, аби лиш ті, кому присвятиш, не простили все. Я розчарована, пробач мені, поезія, ти не змогла мені нічим допомогти. Я висуваю громіздкі свої претензії, бо не зуміла передати натхнення ти. Вже квітнуть півники, троянди і гортензії. Весна же літо поступається в журбі. Я розчарована, пробач мені, поезія, я дуже сильно розчарована в собі. Дякую.